Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги вишуканий набір столових приладів. Це стильний набір, який включає в себе вилки, ножі та ложки. Він має елегантний чорно-золотий дизайн, який надасть вашому столу вишуканого вигляду. Він виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, що гарантує його міцність, стійкість до корозії та довговічність. Всі предмети мають ергономічні ручки, що забезпечують комфортне та зручне використання. Це ідеальний вибір для повсякденного використання або для особливих випадків. Пропонуємо до вашої уваги ролики для переміщення важких предметів. Дана підставка оснащена спеціальними роликами, які дозволяють легко пересувати предмети на підлозі без зайвих зусиль. Вона може використовуватися для пральних машин, холодильників, шаф та іншої великої побутової техніки. Підставка забезпечує стабільну та надійну підтримку предмета, запобігаючи його пошкодженню або ковзанню. Завдяки роликам вона дозволяє вільно переміщати предмети у різні місця, що спрощує доступ до задньої частини пристрою для проведення ремонтних чи технічних робіт. Пропонуємо до вашої уваги кухонні рушники. Ці рушники мають особливу текстуру, яка допомагає ефективно очищати та поглинати жир та бруд із різних поверхонь. Товста структура дозволяє їм довго зберігати свою форму та міцність, що забезпечує їх тривалий термін служби. Крім того, вони легко миються, завдяки чому їх можна використовувати багато разів. Вони дуже універсальні, тому підходять для різних поверхонь та посуду. Ці рушники будуть надійними помічниками на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги пластикові контейнери для харчових продуктів. Дані контейнери – ідеальне рішення для організації кухонного простору. Вони мають об'єм від 460 до 1800 мл та можуть використовуватися для зберігання різних продуктів. Вони виготовлені з міцного та безпечного пластику, що забезпечує збереження та свіжість продуктів протягом тривалого часу. Кришки герметично закривають контейнери, запобігаючи попаданню повітря та вологи. Завдяки їх прозорим стінкам ви завжди зможете легко визначити, які продукти знаходяться всередині.
Пропонуємо до вашої уваги форми для яєчні. Цей кухонний інструмент дозволить вам готувати смачні страви з яєць у різноманітних формах. Ви можете легко приготувати омлети у вигляді сердець, зірочок або інших цікавих форм, додаючи особливість та оригінальність вашому сніданку. Силіконова форма має антипригарні властивості, що робить процес приготування легким та зручним. За допомогою цього кухонного аксесуара ви зможете приготувати смачні та оригінальні сніданки з мінімальними зусиллями.